Я тримаю в руках підставку для листівок.
Окей, постукай по ній. Постав її на підлогу. Це звучить як якийсь папір. А з чого воно зроблено?
З пластику. АСМР.
Це для любителів. Якщо це підставка для листівок, принеси листівки і постав неї.
Добре.
Поки я не пішла, вона порухає.
Зараз я буду ставити листівки на підставку для листівок.
Та ти ж усіх не ставиш туди. Я не знаю, що це. Ти їх окремо поставила чи разом?
Е, разом. <laughs> Ти точно знаєш цей предмет? Він знаходиться тут.
Тут це де?
Ну, в... <laughs> ну там, от, от, тут, от, в просторі музею.
Воно квадратне?
Так.
Воно в нас продається на рецепції чи на сувенірній шафі?
На сувенірній шафі.
Клас. Зачекайте, я піду на сувенірну шафу, подивлюсь, що в нас там є. Ну, звучить як трафарет, але то не він.
Вони з одного матеріалу просто зроблені. Даю більшу підказку. Я розкриваю ще один звук.
А, це кубик, та?
Так.
Боже, все було так просто.
Це кубик Рубіка, але незвичний.
Та ну. Це кубик Рубика, який можуть складати незрячі за допомогою різних тактильних поверхонь, які має кожна зі сторін.